Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Кого цікавить підбір авто під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати нових відео на нашому каналі. Гарного всім перегляду! Volkswagen Transporter, вантажний варіант. Автомобіль вісімнадцятого року, два нуль дизель, дизель, вісімдесят вісім пробігу. Контакти є, ціни, на жаль, немає. Дуже мало таких авто в продажі на ринку, тому кому цікаво, ціну уточнюйте. У звичайній базі бачу. Renault Kangoo в коричневому кольорі. Автомобіль п'ятнадцятого року, один і п'ять дизель, сто сімдесят сім тисяч пробігу, за ціною дванадцять сто дев'яносто доларів. Без підфарбувань. Ось такий салончик. Кому цікаво, телефонуйте. Так, є ще такий Opel Vivaro в довгій базі. дві тисячі п'ятий рік, один і дев'ять дизель, двісті сорок п'ять пробігу, за ціною вісім вісімсот доларів. Автомобіль з форкопом. Ось така машинка. Кому цікаво, телефонуйте, власник розкаже більше інформації про цей автомобіль. Вантажний Ford Custom. Автомобіль дев'ятнадцятого року, два нуль дизель, двісті тридцять один пробігу, з автоматичною коробкою передач та вебастом, є фаркоп, за ціною шістнадцять триста доларів. Ось така машинка. Кому цікаво, телефонуйте до власника авто. Volkswagen Caddy. Так, автомобіль дев'ятнадцятого року, два нуль дизель, двісті чотирнадцять пробігу, за ціною дев'ятнадцять триста доларів. Семимісна версія.
Renault Kangoo. Автомобіль чотирнадцятого року, двісті сімнадцять пробігу, один і п'ять дизель, десять сто доларів. Ford Transit в такому яскравому кольорі. Автомобіль дві тисячі п'ятого року, два і нуль дизель, двісті тридцять пробігу, механічна коробка, легковий вантажопасажирський. сім місць. шість тисяч сто доларів по вартості. Виглядає живенько. Кому цікаво, телефонуйте. Renault Kangoo. Так, кінгушка чотирнадцятого року, один і п'ять дизель, двісті шість пробігу. За ціною одинадцять триста доларів. Оригінальний пасажир, тканинний салон. Ось такий варіант. Citroen Berlingo. Так, дві тисячі дев'ятий рік, двісті шістдесят пробігу, один і шість дизель, п'ять чотириста доларів. Контакти нуль дев'яносто дев'ять чотириста п'ятдесят сімдесят п'ять п'ятдесят. Бюджетний чобіток. Кому цікаво. Комбінований салон. Такий варіант. Renault Trafic у звичайній базі. Автомобіль п'ятнадцятого року, один і шість дизель, сто сімдесят дев'ять пробігу. В рідній фарбі за ціною чотирнадцять сімсот доларів. Ось такий салончик. Автомобіль вже на реєстрації. Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте вже більш обширну інформацію від власника. Так, Volkswagen Caddy. Автомобіль чотирнадцятого року, один і шість дизель, двісті тридцять сім пробігу, за ціною одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Автоматична коробка, тканинний салон. Така машинка. Renault Kangoo у звичайній базі.
дванадцятий рік модельний тринадцятий, один і п'ять дизель на шістдесят шість кіловат за ціною вісім тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Оригінальний пасажир на легкосплавних дисках машинка. Ще літня резина. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Vivaro в довгій базі. Автомобіль чотирнадцятого року, два і нуль дизель, двісті сімдесят три пробігу за ціною чотирнадцять тисяч вісімсот доларів. Дев'ятимісний пасажир. Peugeot Expert. Автомобіль дванадцятого року, два і нуль дизель, двісті вісімдесят три пробігу за ціною дванадцять тисяч вісімсот доларів. Renault Kangoo. десятий рік, один і шість ем пі ай бензин, двісті двадцять вісім пробігу, механіка, газ, бензин за ціною сім тисяч триста п'ятдесят доларів. Так, контакти ось там вверху. Надіюся, трошки видно. Тканинний салон з форкопом.